Безжальна війна в Україні щодня забирає життя та руйнує майбутнє. Але ми боремося. Кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але, попри все, у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Я бачив, як снаряд летить прямо на маму, а потім білий спалах. Так одинадцятирічний Кирило з Харкова згадує момент, коли він востаннє бачив свою маму живою. Сам хлопчик отримав множинні осколкові поранення і мало не загинув у лікарні. Один уламок дійшов до серця. Про трагічний день, який назавжди змінив життя усієї родини, розповів тато Кирила.
Папа, grazie.
Харків'янин Владислав Дев'ятко не перестає дякувати за допомогу, а головне – безпеку, яка тепер є у них із сином. Небайдужі італійці гостинно прийняли родину із України, надали безкоштовне житло, харчування та медичну допомогу.
У нас условия очень-очень замечательные. Вот, даже, ну, где бы мы ни были за эти три месяца, у нас очень-очень замечательные условия. Мы находимся в Пинетто, рядом с морем, нам до моря идти буквально пять минут.
Да, море, но щиплет.
Розповідаючи про реабілітацію в Італії, тато Кирила не стримує сліз. Потрясіння від пережитого надто сильне.
Я не хочу об этом напоминать.
Дитина не хоче згадувати про найстрашніший день у своєму житті, коли на його очах російський снаряд убив його маму. Сам Кирило отримав множинні осколкові поранення. Владислав у цей час перебував у відрядженні в іншому місті. Трагедія сталася сьомого березня. Російська армія обстрілювала один із мікрорайонів Харкова, де жила родина Дев'ятко. Це відео зняли сусіди.
В наш дом прилетело сегодня, Радя. Вот. Вон общагу поебашило. А вот Радя, вот это от нашей подружки осталось. Женя ее звали, тридцать шесть лет. Фейк тоже. Вот они, фейки.
Мы находимся в городе Харькове. Это жилой район, называется Алексеевка. Улица Целиноградская, пятьдесят три. Сегодня седьмое марта две тысячи двадцать второго года. Вчера в двадцать три часа ночи нас начала бомбить российская артиллерия. Вот последствия вы прекрасно видите сами. У нас трое погибших. Посмотрите, просто это жесть.
Вот от человека что осталось.
Вот, смотрите. А вот девушка лежит. Ей было тридцать шесть лет, звали ее Женя. А вон еще, смотрите. Это сосед с четвертого этажа. Вот это наши, сука, дружественные пидорасы, сука, делают. Вот, гребаный русский мир.
Они находились на первом этаже и начало бомбить. Они очень испугались. И сосед говорит, побежали прятаться в подвал. Вот. И выбегает со своей матерью на улицу. И моя жена вслед за ними. За женой бежал племянник Сашка, сын родной сестры жены. Вот. двадцать один год ему было. И как только они начали из подъезда выбегать, прилетел снаряд, и Кирилл видел это, сказал, что я, говорит, вижу, что прямо в маму летит. Вот. А потом, говорит, белый свет, и, и все. И жену разорвало вообще, ее на части разорвало. Тех людей, которые тоже были на улице, их тоже разорвало. Сашку, он был как бы в глубине подъезда, и его просто пробило всего. Он скончался на руках у своей мамы, потому что она бежала за ним. Она пыталась ему помочь, она кричала, она пыталась затыкать те места, где у него бежала кровь. Ну, у нее был единственный сын. Она ну, фактически жила только для него и все делала только для него, для, только для того, чтобы... Вот. Кирилла пробило тогда осколками. Израненный был весь. Его забрали в больницу, в четвертую неотложку. И там в больнице его зашили.
Після операції стан Кирила став покращуватися, але за три тижні у дитини трапився інсульт. Харківські лікарі не одразу змогли діагностувати, що в шиї хлопчика залишився уламок, який згодом опустився до серця і спричинив критичний стан. Провести складну операцію в підвалі під постійними обстрілами було неможливо. Кирила перевели до стаціонару і просто підтримували життєздатність за допомогою крапельниць. Врятувати дитину могло лише диво.
Мы обратились вот в фонд «Мать и ребенок», и только они В частности, руководитель фонда Алла. Быстро, причем очень быстро, она нашла возможности. Нас забрали прямо с этой больницы. Когда нас забирали с больницы, зная то, что произошло с ребенком, вся, ну, все врачи в этой, из этой больницы, все медсестры, они вышли на улицу. И кто-то молился. Извините.
Алла, про яку із трепетом згадує тато Кирила, разом із чоловіком Олегом уже багато років займаються благодійністю. Нині їхній благодійний фонд працює не лише в Україні, а й у Європі.
Єдина можливість була в нього вижити – це знайти можливість лікуватися в Європі. На той момент ніхто за нього не брався, вони до нас звернулися, в нашу благодійну організацію з допомогою. В короткі строки ми відправили зі Львова приватний реанімобіль за дитиною до Харкова. Слава Богу, він на кордон доїхав живий, в хорошому стані. Операція тривала дуже довго, навіть довше, як планувалося. Вона пройшла успішно. Ніхто не обіцяв, що він встане на ноги і що він зможе в своєму житті ще ходити. На сьогодні це хороша дитина. Цей результат надихає, дає сил боротися нам щодня за таких дітей.
Результати, яких зміг досягти Кирило, справді неймовірні. Хлопчик став на ноги, а зовсім нещодавно здійснив свою мрію – покатався на велосипеді. І далі розповідь про ще одну маленьку харків'янку, талановиту спортсменку. дванадцятирічна Василина Куценко з Харкова виборола третє місце у чемпіонаті Європи з шашок. У змаганнях взяли участь сто двадцять спортсменів, і українка була непереможною. І це, незважаючи на пережитий жах, вимушене рішення втекти від бомбардувань за кордон та тренування по інтернету. Про українську силу волі та шлях до перемоги далі в сюжеті. Закутана в український прапор Василина під овації йде до п'єдесталу. Дівчинка зізнається, що зовсім не пам'ятає, як ішла за нагородою, бо дуже хвилювалася.
Я зайняла третє місце у блискавичній програмі, і суперниці були складні.
Василина з мамою, сестрою та племінницею Емілією зараз живуть у Швейцарії. До мальовничого міста Люцерн дівчинка переїхала із Харкова через війну.
Мы ехали, мы не знали, куда мы едем.
Было просто желание вырваться из этого кошмара, из этого ужаса.
Їхати не можна залишитися. Де тут кома? Сім'я досі не знає. Жити у небезпеці діти не можуть, каже Лариса. Виїхати в нікуди неймовірно важко. Та й Василина у Швейцарії залишилася без тренувань. Вдома дівчинка у шашки грала тричі на тиждень по три години. Тепер все по-іншому.
Це відбувається онлайн з тренерами, або тренера відправляють завдання, бо тут не грають шашки і тут нема клубів шашечних.
А ще доводиться вивчати німецьку мову.
Це взагалі не знайома мова. Ну, до цього я вчила її, але не дуже.
Втім, жага до перемоги мотивує. У шашки Василина почала грати у п'ятилітньому віці та повірила у себе. До чемпіонату Європи готувалася як могла, але подорож до Туреччини залишалася під загрозою через відсутність грошей на квитки.
Зробили пост у Фейсбуці, і я спілкувалася з людьми в коментарях, в особистих повідомленнях, відправляла їм дипломи та все інше.
І допомога не забарилася. Серед багатьох благодійників є і Женевський осередок Українського товариства у Швейцарії.
Все, що вона пережила, і війна, і біженство, і ну, жити під знаком питання, чи ти поїдеш, чи не поїдеш, чи, чи можливо, чи неможливо, це все стрес, це все е, впливає на е, психологічний стан дитини. Я розуміла, що Україна не буде, ну, може буде, але не буде представлена е, на цьому чемпіонаті цією дівчинкою. От. І в неї є шанс, вона єдина з тих, хто може туди поїхати, вона здібна, вона може, і вона зробила це.
Гроші є. На це повідомлення тренери дівчинки Олег Шапунов та Марина Касьян видихнули із полегшенням та почали збиратися в дорогу. Збирала валізи і майбутня переможниця.
Це була, звичайно, неймовірна радість, тому що мама вже не вірила, що це можливо, вже здавалося, але я завжди казала, що все вийде, просто треба не здаватися, намагатися ще, ще. Найбільше була рада Емілія. Вона бігала до Василіси у кімнату та заважала їй грати, коли вона тренувалася.
Василина радіє, що, незважаючи на труднощі, українські спортсмени завойовують перемоги для України. Дівчинка вірить і у велику перемогу рідної держави у війні із російськими загарбниками. Тоді вона зможе повернутися до тата, який чекає на свою чемпіонку в Україні.
Що би йому передала?
Які важкі випробування випали на долю наших дітей. Безтурботне дитинство поруч із батьками забрали ракети і снаряди окупантів. А щасливі українські діти вмить перетворилися на дітей війни з важкими спогадами і невизначеним майбутнім на чужині. Наступна історія з Чернівців. Там Збройним силам України допомагає собака. Пес позує на фото, а перехожі за ці фотокартки надсилають кошти на потреби української армії. Чотирилапий волонтер також є активним користувачем соцмереж і отримує пожертви навіть із-за кордону. Вже вдалося назбирати двадцять тисяч гривень. За ті кошти планують придбати квадрокоптери для військових. Тут уся увага лише йому. Знайомтеся, принц Паша. У звичайному житті цей лабрадор ніжився б на дивані, бігав би за м'ячем та гавкав на котів. Але зараз він сидить практично нерухомо, суворий, ніби військовий, бо має відповідальну місію. Збирає кошти для Збройних сил України. Охочих сфотографуватися з Пашою і цим допомогти армії багато.
Фотографію можна зробити за будь-який донат. Це дійсно велика допомога е, нашим З С У. Він дуже ніжний, хороший, е, він досить наполегливо працює.
По-перше, я дуже сильно люблю свою країну. Я просто люблю собак.
Він добрий і розумний, але водночас гордий і з характером. Його всі тискають, а він у відповідь широко розкриває пащу, начебто посміхається. Не натішиться псу і чотирирічний Артем. Він із мамою приїхав до Чернівців із Одеси. Хлопчик досі боїться гучних звуків та сирен. Паша малюка трохи заспокоїв.
В єдності міцніші разом. Допомагаємо один одному. Дуже привабливий песик, тому він дуже любить собачок. Так. Ми це, якщо бачимо, мама, погладити собачку, це залюбки, да? Любов до тварин у нас.
На ярмарку, де збирає пожертвування пес, працює і десятирічний Сашко. І теж збирає гроші для Збройних сил України. Продає різні вироби, які власноруч змайстрував із мамою.
Десь біля шістнадцяти тисяч гривень. Я ще збираю. Заколочки є, наколочки. Ось недавно з'явилися ляльки-мотанки. Ну, це важко, тому що ми завжди вночі це робимо. До мама ось цю ось ляльку-мотанку вчора робила до третьої ночі.
У собаки є своя сторінка у соцмережах. Завдяки йому жертвують на Збройні сили України і небайдужі з-за кордону. Крім того, з ним просять зустрічі і мешканці Буковини та інших регіонів України.
Телефонують і кажуть, що тоді то хочуть приїхати з ним фотографуватись. І перераховують кошти. Ну, на На карточку вже порахували близько семи тисяч гривень. А все решта приносять і безпосередньо в скриньку кладуть. Ось таким чином Паша долучається до підтримки наших воїнів.
У Паші вже й фанатів безліч. Перехожі купують кухлі та листівки з його фото. А вже за кілька днів у Паші ювілей – п'ять років. На свій день народження із подарунків пес приймає лише пожертвування для Збройних сил України. Художники з України та США перетворюють купи розбитих машин, знищених у перші дні війни Росії в Україні. Малюють на них яскраві соняшники. Усе це відбувається в Ірпені під Києвом. Багатьом така ініціатива художників подобається, але й ті, у кого проєкт викликав змішані почуття. Мовляв, створювати красу з уламків війни неправильно. Роботу художників санкціонувала міська влада. Усі гроші, отримані від цієї акції, підуть на відновлення муніципалітету. Активісти не просто розмальовують розбиті війною автомобілі, а й потім продають твори у цифровому вигляді, щоб зібрати кошти для України. Ось так мазок за мазком і купа металобрухту перетворюється на витвір мистецтва. Малюють спеціальною фарбою, переважно соняшники. Місцеві мешканці підтримують художників.
Вдячність цих людей, які приходять сюди, на це місце, які втратили своїх близьких. Ми плачемо, обіймаємось, вони нам дякують. І це неймовірно, ну, те, що тебе окрилює, і ти розумієш, що це потрібно робити, і що це необхідно людям, і ти цим даруєш їм надію на те, що ми можемо перемогти, і ми сильні, як сонях, бо сонях – це найсильніша квітка.
Художник-монументаліст Трек Келлі спеціально приїхав із Лос-Анджелеса. Розповідає, був зворушений, коли подякувати підійшла пара, чия машина була у цій купі.
Существует огромное давление на домохозяйства, на семьи, на бизнес, и для экономического развития в Е С это имеет основополагающее значение. Мы должны решить эти фундаментальные вопросы, у нас нет права терять время.
Тобто проект не лише про красу та підтримку духу. Усі зароблені гроші будуть спрямовані на відновлення міста. Фарби та інші матеріали пожертвували американська компанія та українські дистриб'ютори. А до творчого процесу долучилися не лише професійні художники.
Ну, якби зацікавив проект, е, який якби е, повинен вивести нашу проблему на, мі- на світовий рівень, для того, щоб він зацікавив е, міжнародну спільноту, щоб е, люди за кордоном, в країнах, які нам допомагають, не згорнули раптом допомогу в тому вигляді, якому вона нам хоча б зараз приходить.
Щоправда, є й ті, хто проект не надто зрозумів. Казимир Кіндл родом з Уельсу, але жив в Україні, коли почалася війна.
Я понимаю, что цветы символизируют надежду на будущее, и что Украина не может быть уничтожена, несмотря на то, что пытались сделать здесь россияне. Может быть, это слишком рано, чтобы рисовать цветы. Я не уверен, но я понял эту идею.
Є такі люди, які не зрозуміли нас. Ми не хочемо зробити фотофонд для веселих фотографій. Ми хочемо вшанувати пам'ять загиблим і таким чином зобразити, що життя буде, і ми переможемо, і ми зможемо подолати ворога пензлем, зброєю, донести світові, що ми сильна нація.
Це місце, за задумом авторів, стане своєрідною пам'яткою, місцем для роздумів. Художники планують працювати над ще більшими фресками у прилеглих районах, які також постраждали від війни. Такої єдності, як останні півроку, в Україні та в українців, напевно, не було ніколи. Всі згуртувалися, від малого до старого, аби разом здолати російську навалу та наблизити перемогу над загарбниками. А ще важливо, що своєю силою духа українцям вдалося об'єднати навколо себе весь світ. І це безцінно. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.